Поєднання вишні та шоколаду вже саме по собі дуже вдале. У світі десертів це класика. Я вирішила реалізувати це поєднання у приготуванні меренгового рулету. Меренговий рулет можна віднести до тих десертів, які мають винятковий смак і які можна приготувати за дуже короткий час. А якщо у приготуванні меренгового рулету примінити поєднання вишні та шоколаду, виходить не просто смачний десерт. Такий десерт можна назвати шедевром. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо меренговий пласт. Забіжу трішки наперед, що сьогодні ми приготуємо не класичний меренговий рулет, а мармуровий. Діжу міксера я вже відділила білки від жовтків. Меренговий пласт буду готувати на швейцарській мерензі, тож додаю до білків відразу всю потрібну кількість цукру. Дуже детально на приготуванні меренгового пласту зупинятися вже не буду, адже зовсім недавно ми з вами готували меренговий рулет з лимонним курдом. В тому відео я детально розповідала про головні нюанси, які впливають на вдале приготування меренгового пласту. Тож, якщо у вас все ж виникають проблеми з його приготуванням, переходьте по посиланню. Одне лиш скажу, що цукор треба використовувати білий дрібнокристалічний першої категорії. Білки з цукром ставлю на парову баню. Та ось так, постійно помішуючи білки з цукром, нагріваємо їх до потрібної температури. Хтось скаже, ой, в мене немає такого пирометра вдома, тому я не буду готувати швейцарську меренгу. Так ось, я засікла час і вже за 5 хвилин на малесенькому вогні мій білковий сироп нагрівся майже до 55 градусів. І якщо використовувати якісний цукор, цього часу достатньо для того, щоб цукор повністю розчинився в білках. І ось так, протираючи білковий сироп між пальцями, можна перевіряти на наявність в білках кристаликів цукру. Обов'язково протираю діжу від конденсату, щоб волога ненароком не попала до білків. Це завадить вдалому приготуванню меренги. Тепер переходимо до збивання меренги. Вмикаю свій міксер на максимальну швидкість та збиваю свою меренгу до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Майже відразу додаю до злегка збитої маси дрібку лимонної кислоти та дрібку солі.
В цей момент також вмикаю свою духовку на 160 градусів. А поки ми будемо готувати меренгу, вона якраз добре розігріється. Для мармурового меренгового рулету нам ще потрібно розтопити шоколад. Отже, на водяній бані, постійно помішуючи лопаткою, розтоплюю молочний шоколад. Якщо у вас вдома є темний шоколад, можна використовувати його. Пройшов час, та мій білковий сироп перетворився в білосніжну щільну меренгу. До отриманої меренги просіємо кукурудзяний крохмаль. Та ось так, обережно лопаткою, круговими рухами вмішуємо крохмаль в меренгу. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Випікати меренговий пласт я буду на пергаменті хорошої якості з силіконовим покриттям. З допомогою меренги приклеюю пергамент до дечки, щоб зручніше було розподілити меренгу по формі. Та лопаткою стараюсь більш-менш рівномірно розподілити меренгу. Далі на меренгу в хаотичному порядку наношу розтоплений шоколад та лопаткою розподіляю шоколад в довільному узорі. Нічого більше вирівнювати не буду. Хочу, щоб такий узор та рельєф зберігся на рулеті після випікання меренгового пласту. Та ставлю свій меренговий пласт уже заздалегідь розігріту до 160 градусів духовку випікатися. При такій температурі я випікаю пласт 10 хвилин. Далі зменшую температуру до 150 градусів та випікаю меренговий пласт ще 30 хвилин. А поки меренговий пласт випікається, приготую вишневу начинку, а саме вишневе конфі. Це в мене в ковшику з товстим дном розморожене вишневе пюре, яке я заготувала ще влітку. До вишневого пюре додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль та розмішуємо все вінчиком до однорідності. Вишневе пюре після розморозки ще холодне, тому крохмаль гарно в ньому розійшовся. Ставимо ковшик на трішки менше, чим середній вогонь, та уварюємо наше конфі до загустіння. У мене на це пішло десь 5 хвилин. Переносимо наше конфі в одноразовий кондитерський мішок та десь через хвилин 20 ставимо його в холодильник до повного охолодження. Пройшов час, та мій меренговий пласт вже готовий. Головною ознакою правильно приготованого меренгового пласту є хрустка кірочка, яка має з'явитися на ньому під час випікання. Готовий пласт спочатку переношу охолонути трішки на решітці. За хвилин 5 накриваю меренговий рулет іншим шматком пергаменту та на нього кладу дощечку. Перевертаю меренговий пласт вверх дном та знімаю з меренгового пласту той пергамент, на якому він випікався. Пергамент хорошої якості, тож він знявся дуже легко, без ніяких проблем.
Та залишаю пласт в спокої при кімнатній температурі на 30 хвилин до повного охолодження. Коли пройшов час, можна переходити до приготування крему. На мою думку, до того всього, що ми вже з вами приготували, дуже буде пасувати шоколадний крем чиз. Отже, в чашу від міксера відважуємо потрібну кількість добре охолодженого крем-сиру. Сюди ж додаю вершки жирністю 30%. Вершки теж мають бути добре охолоджені. Збиваю сир з вершками на другій швидкості свого міксера. Паралельно на водяній бані розтоплюю молочний шоколад. Та за хвилинку, за дві сир з вершками вже гарно перемішалися та зупиняю міксер. Шоколад помішую лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Далі вмикаю міксер на найменшу швидкість та додаю до крему розтоплений шоколад. Допомагаю міксеру лопаткою, знімаю з дна та стінок чаші крем ближче до вінчиків. Та ще за одну хвилинку наш крем вже готовий. На меренговий пласт я вже нанесла наше вишневе конфі та шпателем розподіляю його по всій поверхні. Далі наношу шоколадний крем чиз невеличкими порціями десь на половину пласту та лопаткою обережно розтягую його на 2/3 поверхні меренгового пласту. Це робиться для того, щоб начинка не вилазила з рулету під час скручування. Та тепер ось так по довжині скручую обережно меренговий пласт в рулет, допомагаю собі пергаментом, щоб не пошкодити меренговий пласт. І вуаля, наш мармуровий меренговий рулет готовий. Виглядає він неймовірно гарно. Але поки ще накрию його пергаментом та ставлю його в холодильник стабілізуватися на 2 години мінімум. Пройшов час та дістаю свій рулет з холодильника. Забираю пергамент. Його, звичайно, ще можна було б задекорувати, але мені зовсім не хочеться ховати цей гарний мармуровий ефект. Мені здається, що рулет і так має довершений вигляд. Та, звичайно, давайте розріжемо рулет, щоб подивитися на його внутрішній світ. По-моєму, всередині він виглядає так само гарно, як і зовні. Вийшло дуже гарне поєднання кольорів. Та смаків також. Ніжна, як суфле меренга всередині, та шоколадний крем чиз. Та все це гарно відтіняє кислинка вишневого конфі. Ну а хрустка шоколадна меренга зверху – це взагалі щось неймовірне. Від шоколаду кірочка стає ще міцніша, та через це тріщинки виходять ще глибші. Дуже цікавий ефект. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Загалом я потратила 2 години на приготування меренгового рулету і 2 години рулет стабілізувався в холодильнику. Тож, затративши 4 години часу і зовсім небагато сил, можна приготувати таку смакоту та красу.
Я знаю, що ви дуже любите, коли я готую щось красиве. Тож напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!